Хочете подивитися, як класно працюють шаблони? Шаблони відповідей готових. Про що я? 16 квітня я проведу вебінар «Кіберимунітет. Як за 5 хвилин зупинити хейт і зберегти 10 годин свого життя». Усі учасники, які реєструються, оплачують, вони відразу отримують лист підтвердження, і там вже є покликання на два чек-листи, а також ще 4 чек-листи, плюс сертифікат підвищення кваліфікації ви отримаєте після вебінару, після трансляції вебінару. Так от, готуюся я до вебінару. Готую я ось ці чек-листи і шаблони. І тут мені прилітає під дописом на сторінці тренінгового центру СУТО, під дописом про вебінар Віталія Краснікова «Атестація 2025», до речі, його так само можна опрацювати ще у запису. Так от, прилітає ось такий коментар. Ну окей, ніби нічого такого неприємного немає, правда? Але мусимо відповісти коректно. Як це зробити? І тут я пригадую, що в одній з пам'яток, в одному з чек-листів є подібна ситуація і варіант відповідей. От, будь ласка, подивіться. Ось це такий чек-лист. До речі, його якраз і отримують відразу ті, хто зареєструвалися, оплатили. Як цим 10 шаблонів, щоб зупинити хейт за 5 хвилин. І ось тут є така річ на порівняння. І є готова відповідь. І якщо раніше я би, можливо, добу обдумувала, будувала фразу, щоб не було конфліктогенів, щоб не було образ, щоб це було конструктивно і професійно, то тут я зробила це за 3 хвилини, навіть не за 5, а за 3 хвилини. Я взяла за основу пропонований шаблон, додала свого і подивіться відповідь. Чи є далі продовження дискусії? М-м. Ось так це працює. А на вебінарі ви отримаєте ще більше таких варіантів. До того ж, ми з вами можемо проговорити безпосередньо ваші ситуації, які, можливо, з вами траплялися. А взагалі приклади будуть всі справжні, тому що я просила колег надсилати мені скріни подібних коментарів для того, щоб використати їх як матеріал для вебінару. І вони радо надсилали. До речі, якщо у вас є, надсилайте.